Стрілянина в центрі Києва. У столиці скоїли замах на відомого казахського журналіста Айдоса Садикова, керівника опозиційного інтернет-медіа «Басе».
Путинскому режиму. Это прямая помощь русским оккупационным войскам.
Інформацію про напад підтвердила у своїх соцмережах дружина потерпілого Наталія. Раніше про спробу вбивства заявили у Нацполіції. Там розповіли, що до столичної поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Ярмоли у Шевченківському районі були чутні постріли. Після чого за вказаною адресою виїхали оперативники. За даними правоохоронців, невідомий вистрілив у потерпілого просто біля його будинку, підійшовши до припаркованої автівки, у якій чоловік перебував разом з дружиною. Після чого нападник втік, наразі його розшукує поліція. Повідомляють також, що внаслідок замаху жінка поранень не отримала. Натомість чоловік перебуває у тяжкому стані. Слідчі намагаються встановити та затримати нападника. На місці події працюють усі служби. У столичній прокуратурі також підтвердили замах на Айдоса Садикова і вже розпочали досудове розслідування за фактом замаху на умисне вбивство.
Восемь политических партий, все они находятся под властью.
Зазначимо, що Айдос Садиков відомий критикою казахської влади на своєму ютуб-каналі, а також підтримкою протестів у Казахстані у січні дві тисячі двадцять другого року, коли за їхнього придушення вводили війська О Д К Б.
То есть есть Нур Отан, официальная правящая партия, есть семь партий.
Згодом у жовтні дві тисячі двадцять третього Садикова у Казахстані оголосили в розшук за нібито розпалювання ворожнечі.
Платит наш человек, будет платить, который мне меня прислал.
До слова, останнє відео на каналі, який Садиков вів разом з дружиною, опубліковане сьогодні. В ньому президента Казахстану Токаєва назвали маріонеткою російського впливу. Додамо, що подружжя Садикових ще у дві тисячі чотирнадцятому році переїхало до Києва з казахстанського Актобе після порушення кримінальної справи проти його дружини Наталії. В Україні вони отримали статус біженців.
Прожиточно живут в России, имеют российское гражданство.
Софія Фенко, телеканал ен те а.
Поэтому Токаев одной ногой находится в Казахстане, другой